А ви знали, що лаваш можна з легкістю приготувати вдома? Та ти що? Я навіть не здогадувався. Готуємо, але тільки якщо з легкістю. Для цього треба лише три інгредієнти. вода. Вода, борошно, борошно і сіль. Сіль. виглядає нескладно. Ні, ну класно, що ти вже тісто нарізаєш. Ти хоч би сказав, що з цим робить? Лопотенко, ну, ніскільки муки, ніскільки води. Що мені тепер на глаз мішати? смішати? Вот Сіль. Відрізаємо шматочок. Беремо ось такий інструмент і роз. розкачуємо чи розкатуємо. Ну майже коло. Я от ще не зрозумів. На пательні була олія чи не було. Все потрібно розбиратись самому. Перевертаємо. Отримуємо звичайний лаваш. Звичайний хліб з сіллю. Нічого особливого. Дякую за рецепт. А тепер давайте зробимо його смачним. Паш з вчорашньої тортилі. Сир. Ну, у нас сиру багато не буває. Маринований грок від діда. Свіжі томати. Ваш улюблений соус. І ще трохи сиру зверху. І отримуємо замість сухого лавашу ось таку класну хоуммейд піцу. Теж смачно. Без начинки це не заль. А от з начинкою це виходь за мене клопотенко.